Наш народ продовжує відстоювати свою землю, боротися за правду, справедливість і свободу.
ОлексійКозу, ветеран АТО ООС, оборонець Маріуполя, боронив Україну з 19 років у складі 501-го окремого батальйону морської піхоти.
Контрнаступу на Херсонщині, обороні Бахмуту в складі 9-го окремого стрілецького батальйону.
На Донецькому напрямку. Загинув в селі Первомайське, нині Авдіївське, під Донецьком під час виконання бойового завдання 30 вересня 2022 року.
Брав участь в евакуації мешканців Бучі в перші дні війни. Чергував на блокпостах.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого
Хай вони живуть в наших серцях, і ми повинні цінувати подвиг кожного з них.
ми їх не пробачимо, дорого заплачено.
Вічна слава нашим героям! Слава Україні!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.